Не давали горілки ніс, чи що?
Та не даю,
Ми прийшли сюди, може тут не дадуть, може загріємося.
Може, може.
Може, може.
Ключове слово, хлопці, тут може.
Може, може, якщо, як все буде добре, як все всі буде.
Може, оцю даємо, га?
Дивіться, маємо давати.
Ні, трохи молодшу треба, трохи молодшу.
Яка пані наша.
Файна, але я би хотів молодшу. Буде?
Чекай, слухай.
Ну, от тут й молодша.
Знаємо за молодшу.
Я теж так вмію.
Фігура є, все є.
<laughs> Давайте нам показуйте якусь молодшу трохи на вигляд.
Ну, давай, молода нам, не?
Ну там ми... Ну за ще молодше треба гроші платити.
Та хоч би щось показали за молодь.
А ми не видимо тої молодшої, за що платити?
Я, я,
А де молодша? А покажи хоч
може, я не піду.
Ну, а може... А може, то не тут, може, то не сюди, га?
А може ми не сюди прийшли, га?
А ви чого йшли?
Може, то не ці?
Молодшу побачили.
Ні, то ні, ми пішли далі.
Ні, то ні, перегемпратуру, ні.
У вас є така дівчинка до нашого хлопчика?
Є, є.
А ну, трошки
Точно є.
Сто
покажи.
А ну, може, ви десь показали, де вона є?
процентів є.
А ну що нам за хлопці будете платити?
Є? Бо може ми зараз будемо другу шукати.
Ви ж хоч покажіть, чи ви маєте гроші, ну що?
Та гроші у кишені.
О, є!
Ми, може, ви якісь аферісти, ми звідки знаємо?
Що ви?
То зараз такі часи непевні.
Ой, може так, може так. Давай, Віталій, покажи.
Та хоч щось Давай, Віталій, давай.
Ручку показав.
А, є, є, дівчинка, є, є.
Давай, ручку, а ручку треба позолотити.
Та то що то то?
А то то ручка, о!
Ну, а що ви хочете?
То то лишень за руку!
Андрюха,
А що ви хочете дві?
За ручку.
кажи, кажи щось Андрію.
Кусок сукенки лише видно.
То треба зеленими американськими.
Кажи, що буде.
А ти покажи, якими, ти покажи, якими.
О, розумно дом, тобі скільки треба?
Треба.
Ні, то ні.
То з Америки прилетів, ти не замітив.
Нас тут два.
Віталій, зараз ми Франкліна намалюємо.
Я не замітив.
Льох.
Тихо.
А що вона, а що вона чекає другого хлопчика, ваша ця молода?
Ні, там, ну, я знаю.
Так?
Почекай, чекає, то, то не молода чекає.
Бо нам, чуєте, нам дрон показав, що він сюди летів. Ми за дроном і прийшли.
То не, то не молода чекає, у молодої є рідний брат. То він чекає.
Ага. А ну клич братику свою сестричку, ми подивимося, чи то наша дівчинка. А ну заклич. А ну клич.
Андрійку, ще чи буде?
А ну там, а ну най покаже ще другу, другу, трошки другу ніж.
Ти кажи, буде?
А ну ножичку покажи.
Ні?
О, так.
А кілька лише?
О, вроді так.
Вже трошки вперед, але ще мало.
Та тихо, бо я вже по кожних кишенях шукаю, то ти скільки хочеш, ти хочеш.
Та ми хочемо цілу наречену видіти.
Ви.
А ти за скільки хочеш
Ти.
А що?
продати, сестричку?
Слухай, та ти ще зменшуєш, а не збільшуєш.
А я вже Остап.
Та ти, та ти, ти збільшуєш, а не зменшуєш.
Куди?
Та ти,
Ми, ми
Та ти...
ти, ти вже зараз, ти вже зараз копійками підеш.
просто не знаємо.
А ну молода, покажи личко, чи то ця молода, чи ні. О, ця, ти за це молодою.
Ця, точно ця!
Чекай, го, го, стоять, стоять.
Наша, наша! Давай, давай!
Стоять. Давай, давай ще одну.
Я вже
Ого. Що тут? А то зелених так і не, не, не було.
Ну то вже є зелені.
Це не зелені, це якісь голубі. Ні.
А як?
Ну та файні гроші за наречену.
Тут може малувато.
Давай, поки не доб'єш, о!
Все?
Та де все?
Все, що має?
Тільки що я
Все, сідай.
Всього найкращого.
Все.
Добр, добрий шлях. Давай.
Дякую.
Беріть хлопці.
Ой, не той помарніли, що має пісні, ой, не той помарніли, що не
Ось і настав той найважливіший час, коли молода пара буде просити благословіння свої, своїх батьків та рідних. Божим словом, най Бог благословляє.
На довге, щасливе життя.
Дякую.
Най Бог благословить.